Зранку двадцять п'ятого липня по проїжджій частині вулиці Шевченка текла вода. На офіційній сторінці О К В П «Дніпро-Кіровоград» у Фейсбук зазначено, що триває ліквідація аварійної ситуації на водогоні по вулиці Шевченка, двадцять шість. Через це було перекрито водопостачання в північному мікрорайоні міста. Міський голова про ситуацію із поривом проінформований.
Частина міста Олександрії, по якому проходить траса міжнародного значення, наш водопровід високого тиску, який там проходить, Михайло Михайлович, водоканал, обласний, олександрійці, ми всі дуже поінформовані, що там ізношена мережа і що там кожного дня пориви.
Сергій Кузьменко під час засідання виконкому запевнив, що працівники водоканалу роблять все можливе задля усунення аварійної ситуації.
Керівництво обласного водоканалу поінформовано, керівництво обласної ради поінформовано про причину і що там треба робити. Є домовленості, є план. Прошу в робочому порядку рухатися за тим, щоб до нового опалювального сезону, скажімо так, частина водогону, яка зносилася і більше не підлягає ремонту, була відновлена в той спосіб, про який ми домовлялися. Спосіб заміни труби. Ось. І не повинно такого бути, щоб на трасі міжнародного значення у нас, і ще раз хочу наголосити на тому, що рісло, русло Інгульця не проходить по вулиці Шевченка, воно проходить по руслі Інгулець.
На місці аварії працюють робітники водоканалу. В аварійній службі підприємства нам не надали інформації щодо термінів завершення робіт та появи води в оселях олександрійців. Зазначили лише, що порив масштабний. Директор водоканалу на телефонні дзвінки не відповідав.